Аудіокниги українською. Студія Калідор. Тека авторів. Дмитро Зіненко. Джонатан. В стандартних початках все розпочинається із розповіді місця події або опису героя. Але тут буде зовсім по-іншому. Я Джонатан. І це все, що вам потрібно знати поки що. Лежу я зараз у лахмітті і, напевно, помру скоро від холоду і голоду на вулиці, нікому не потрібний та всіма забутий. Але живий. Поки що. Зараз ви, мої нащадки, лишень ведете розмови про апокаліпсис, але замість того, аби зупинити процес, ви його прискорюєте. Ось і настає потроху моя смерть. Світло в кінці тонелю і знову янголи, проте вітають мене вже в раю. Таки вартувало прожити це життя. Проте це вже фініш дистанції. І якщо вам цікаво, як я сюди потрапив, то послухайте мою історію, в яку неможливо повірити, поки сам не опинишся у таких умовах. Почнемо розмотувати клубок з кінця. Як ви зрозуміли, мене звали Джонатан. Я прожив це життя повне страждань. Мої мати і батько були алкоголіками, і я для них був швидше тягарем. «Джонатан, ти знову чіпав нашу закуску?» – запитував батько Джозеф. «Але ж мені треба щось їсти», – відповідав я. «То піди і зароби, говорити ж уже вмієш», – відрізала мати Енні. Ви мене запитуєте, як я дожив до більш-менш зрілого віку. Все це завдяки нашій сусідці, бабусі Роузі. Щоправда, в неї був склероз, тому про своє існування доводилося їй постійно нагадувати. Я допомагав сусідці по господарству, за що потім вона мене й годувала. Згодом батьків позбавили батьківських прав. Сусідка хотіла стати опікуном, проте їй відмовили через вік.
Далі я опинився в притулку. Але вона мене провідувала. Діти тут були дикі, і часто мені від старших довелося отримувати на горіхи. Чули, що в тебе є батьки, а ми сироти, тому будеш віддавати нам смаколики, а ні, отримаєш запотиличник, і ми в тебе це все відберемо силою, говорили вони мені. Я мовчки віддавав те, що вони хотіли. Так минали роки. Випустившись, про мене відразу згадали рідні батьки. Синочку, як ти виріс! О, ти отримав квартиру? А нам немає де й жити. Може, пропишеш? Запитували вони. Я зробив те, що вони просили, а потім дізнався, що батьки взяли декілька кредитів під заставу квартири. Це я дізнався вже після того, як вони безслідно зникли. Прийшли кредитори одного дня і постукали в двері квартири. Шановний, у вас заборгованість по кредитах. Або виплатіть її, або ж звільняйте помешкання, промовив кремезний чоловік у чорному, як ніч, костюмі. Коштів у мене не було. Тому я звільнив свою житлову площу. Не знаючи, що далі, я пішов до церкви. Там мені дозволили залишитися в храмі, а я допомагав на пасіці. Життя налагоджувалося. Дах над головою був, і я був постійно ситим. Проте тут проти мене зіграла чоловіча природа. Я закохався в одну з парафіянок – Олівію. Наш роман тривав довго, і нарешті я, черговий раз сповідаючись, вирішив розказати настоятелеві. Отче, я не знаю, що робити, промовляв я. Сину мій, розказуй все, як є, а я з Божим помислом постараюся тебе направити на путь істинний. Отче, я закохався в одну з парафіянок, але вона не хоче залишитися в нашому храмі жити. Я в боргу перед вами та і звик уже. Не знаю, як я буду у суспільстві, промовив я. Бог веде нас своїми дорогами, так що рушай назустріч любові, бо це ліки проти усього, сину мій.
Я вислухав свого духовного наставника і переїхав до Олівії. Дякую тобі, коханий, не переживай, роботу ми тобі знайдемо, а до церкви на службу, звичайно, будемо ходити, як і раніше, казала вона мені. Роботу я знайшов охоронцем у супермаркеті. Дружина там працювала касиром. Чому дружина? Відповідь дуже проста. Ми одружилися. Щоправда, пишного весілля не було, та й відзначати особливо не було з ким. Так ми прожили щасливих двадцять років. Та все не може бути вічним. Дітей у нас не було. Певні фізіологічні проблеми в обох, у деталі яких я вдаватися не хочу. Тому я і Олівія вдочерили з місцевого дитячого будинку дівчинку десятирічного віку, Євангеліну. З того моменту ми віддавали все, всю свою любов їй, і вона повертала нам її успіхами у навчанні та взагалі була незамінною помічницею мамі по дому. Єва, йди на відпочинок, ти й так добре нам допомогла. А хочеш, іди пограй на вулицю, казав я. Татку, всі поїхали на канікули, немає з ким, та й веселіше з вами, відповідала донька. Так і виросла вона на наших очах. Навідмінно закінчила школу, вступивши до інституту на престижну спеціальність та знайшовши високооплачувану роботу, Єва будувала своє майбутнє. Ну а ми спокійно зустрічали старість. Проте біда прийшла, звідки не чекали. Олівія важко захворіла. У неї знайшли пухлину мозку. Цю новину доньці довелося повідомити мені, бо дружина ще була на обстеженні в лікарні. Алло, доню, нам потрібно зустрітися, бо це не телефонна розмова, промовив я. Я довго обдумував, що сказати, проте мені забракло слів, аби все пояснити. Тому, коли зустрілися у кав'ярні неподалік від нашого дому, довелося спершу мовчати. Батьку, ну привіталися, а далі що? Чому ти мовчиш? І де мама? Запитала у мене донька. Мама, я не знаю, як тобі це сказати. Словом, у неї пухлина мозку, вичавив нарешті я.
Що потрібно? Що кажуть лікарі? Плачучи, запитала Єва. Прогнози невтішні. Декілька місяців, але якщо пройти лікування, дають декілька років. Добре, будемо рятувати маму, промовила донька. Почався довгий процес лікування. Операція з видалення пухлини пройшла успішно, але вона виявилася злоякісною і все пішло на спад. Ми витратили все, що в нас було, але їй тільки гіршало. Тому я, я зробив відчайдушний крок і взяв кредит під заставу квартири. Цей крок я зробив в надії врятувати людину, якою дорожив понад своє життя. Але вона впала у кому. Я витратив все до останньої копійки, здавши до того у ломбард всі цінності із телефоном включно. Проте Олівія, моя Олівія померла. Поховання взяла на себе донька. Після цього у нас була розмова. Батьку, досить. Поїхали додому. Чому ти тут побиваєшся біля могили? Мені ж теж нелегко, промовила вона. Квартири немає. Я заклав її у банку, аби отримати гроші на лікування, відповів я. Добре, ну, переїзди до мене, запропонувала вона. Залишалося спокійно зустрічати старість. Проте це тривало недовго. Спершу у статусі хлопця Олівії, а згодом уже як чоловік Олівії, Джек став виживати мене з дому. Це були підстави зі зникнення речей, споювання мене. Через це я теж став алкоголіком і почав уже сам виносити речі з дому. Одного дня мої речі просто викинули на вулицю. Послухай, старий, досить сидіти на нашій шиї. Ми чекаємо на дитину. Якщо хочеш кращого майбутнього для своїх онуків, зникни з нашого життя.
Так промовив Джек. Донька стояла поруч і плакала, не знаючи, що сказати, проте зять мав рацію. Я переїхав в інше місто і став жити на вулиці. Алкогольні звички поступово вдалося забути, але, але було вже надто пізно. Отож, повернімося на самий початок розповіді. Я помер і потрапив в рай. Моя душа завершила цикл усіх своїх перевтілень. Події до мого перевтілення. Небесна канцелярія зібрала екстрену нараду. Якщо ця душа проживе наступне перевтілення, світові кінець. Це катастрофа, промовив небесний прогнозер першого рангу. І що ви пропонуєте? Запитав бог упорядкування Сансіде. Знову їй віддати життя одного з найвпливовіших людей майбутнього? Це нечувано, промовив небесний прогнозер третього рангу. Ми це чули. Пропозиції які, товариство? Запитав головний бог Махараді. Ми не можемо обманути долевий фактор. Буде ще гірше, та й в душі зовсім мінімум корисного досвіду. Доведеться перезавантажувати світ або ж створювати новий. А за ліком це її останнє перевтілення має бути, промовив Кушійду, бог гармонії. А в мене є ідея з демоном-перекупником, якщо пустите його сюди, звичайно, промовив Куйкінде, бог зла. Якщо інших пропозицій немає, ну, вислухаємо цю, промовив Махараді. Отже, мій демон зустріне його на шляху перепідготовки душ, обмане його і запропонує перевтілення, яке ваша небесна канцелярія обере, аби душа здобула необхідний досвід, а замість нього поставити когось іншого, хто не призведе світ до загибелі, озвучив свій план Куйкінде. А що тобі до цього? Ти хіба не мрієш про апокаліпсис? Запитав Сінсіде. Можливо. Але поки існує світ, і ми існуємо. Пекло і рай. Якщо це зникне, і ми зникнемо. Нас просто зітре всесвіт. Хіба не так? Запитав Куйкінде.
Друзі, він правий, промовив Куйшіду. А через заміну перевтілень дисбалансу не буде? Запитав Махараді. Ні, в нас якраз є душа, яку ми авансом відправили до раю. Крім того, якщо душа сама погодиться на зміну перевтілення, все буде гармонійно, промовив Бог гармонії. Добре. Тоді діємо. Твоєму демону видадуть тимчасову одноразову перепустку, Куйкінде, промовив Верховний Бог. Незадовго до перевтілення Джонатана. Ти куди прямуєш? Запитав демон, зустрівши потрібну душу. Я до нового і безбідного життя. А чого тобі? Запитала душа. Маю пропозицію. Наближається апокаліпсис, і в цьому перевтіленні ти не проживеш і тридцяти років. Я, демон, перекупник перевтілень. Можу запропонувати перевтілення, в якому ти не застанеш апокаліпсис, а потім ще й до раю потрапиш. Ти ж цього прагнеш? Обирай сам, промовив демон. В рай, кажеш? А життя яке? Запитала душа. Та нормальне. Будеш сином міського голови, промовив демон. Добре, я згоден, давай, відповіла душа. Все пішло по плану. Демону вдалося мене обманути, проте я не жалію, що прожив це життя, бо в рай я таки справді потрапив і своєю жертвою врятував світ. Звідки я все це знаю? Навіть в раю інформація широко доступна. Та головне, що боги були задоволені. Навіть посмішка не сходила з їх вуст більше ніколи. Я це особисто бачив. От така історія. Тепер ви знаєте все. А я Джонатан.
Аудіокниги українською від студії Калідор. Подобай це відео, підпишись на наш канал та надсилай власні твори для озвучення. Висловлюю щиру вдячність автору за те, що обрав саме наш канал для озвучення його твору. Тека авторів зростає. Приєднуйся! Давай українізувати цей світ разом. Почуємося на Калідорі!